Кварцовий спортивний годинник SKMEI Brave ЗСУ. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це якісний м'який каучук. Та стандартна подвійна застібка. Годинник не має штифта, це у нас іде для декорації, тобто він не несе ніякої дії. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, потрібно затримати верхню праву кнопку. Затискаємо її та відпускаємо. Стрілки будуть крутитися. Ви зупиняєте його на певному моменті, який вам потрібен, натискаючи знову на цю кнопку. І якщо ви зупинили трішки раніше, наприклад, ви можете короткими натисками підкоригувати значення. Таким чином налаштовуємо стрілочний час. Щоб налаштувати наш електронний час, в режимі основного часу затискаємо нижню праву кнопку. У нас починають блимати секунди. Можемо збити до нуля їх лівою нижньою кнопкою. Щоб перейти далі до годин, натискаємо нижню праву кнопку. Нижньою лівою обираємо потрібне значення. Нижньою правою переходимо на хвилини, нижньою лівою обираємо потрібне значення. Знову нижня права. Обираємо 24-годинний формат або 12-годинний формат. Натискаємо знову праву нижню. Час зафіксувався, отже, ми налаштували наш основний циферблат. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. Це в нас місяць, дата та день тижня. Щоб налаштувати, так само затискаємо нижню праву кнопку. Нижньою лівою регулюємо наше значення. Правою переходимо на дату, лівою регулюємо потрібне значення. Знову натискаємо праву нижню, переходимо на день тижня, вони йдуть скороченнями англійською мовою. Обираємо потрібний день тижня та знову натискаємо нижню праву кнопку. Зафіксували та налаштували. Натискаємо знову нижню ліву кнопку, переходимо далі. Бачимо ось тут позначку AL, це в нас будильник. Щоб налаштувати будильник, затискаємо нижню праву кнопку. Починають блимати години. Регулюємо точно так само, як і основний час. Нижньою лівою регулюємо, нижньою правою перемикаємось між значеннями.
Натискаємо знову нижню праву кнопку. Бачимо, у нас висвітилось ALM та SIG. ALM – це наш основний будильник на час, який ми налаштовуємо. SIG – це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Можемо нижньою лівою кнопкою обрати або вимкнути обидва, або увімкнути кожен окремо, або увімкнути обидва. Фіксуємо нижньою правою кнопкою. Переходимо в наступний режим. Це бачимо тут знизу DL Dual Time, тобто наш подвійний час. Можна налаштувати час, наприклад, на якийсь інший там світовий пояс. Налаштовується так само, як і основний час. Переходимо далі нижньою кнопкою. ST бачимо знизу, це секундомір. Щоб запустити, натискаємо нижню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму кнопку. Годинник має також підсвітку. Для того, щоб її увімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі яскрава, як у денний, так і у вечірній час доби. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо, зануривши його у ємність із водою. Занурюємо годинник повністю. Перевіряємо. Як бачимо, секунди йдуть, з годинником все добре.